Дорогі друзі, зараз буду готувати печиво, гусячі лапки по старому рецепту, який в мене записаний в блокноті, гусіні лапки. Тут навіть пропорцій нема, пачка творога, ну не буду зачитувати, я його перевела на нові мірки. І так, гусі вийшли попастись, грибочок — це сіль, і я підготовила інші інгредієнти. Мені потрібно буде кисломолочний сир 200 грамів, одне яйце, і я ще посолила вже цей сир. Все розмішала, перетерла. Потім 2/3 частини пачки маргарину. От я відміряла і зараз його розімну. І борошно. Просіяла борошно 2 стаканчика. Все розмішаю, замішу тісто і будемо продовжувати далі. Замісила тісто, розділила на три частинки, на три кульки, щоб зручніше було розкатувати печиво. І відправляю в холодильник десь на 30 хвилин. За цей час духовку прогрію до 180 градусів. Тісто розкатали, склянкою вирізали кружечки, потім кожний кружечок в цукор. Ми ж цукор не додавали нікуди. От. З одної сторони, з другої сторони і з третьої сторони. Так, зверху. І вилочкою робимо лапки. Повторюємо в цукор, пополам ще раз в цукор і впополам ще раз. Зараз я поправлю трошки, трішки, трішки. І пополам ще раз в цукор. От. І тоді вилочкою. О, і в духовку на противень, і в духовку на десь 25-30 хвилин. А це сьогоднішнє моє ноу-хау. Всередину я коржика ложу макову начинку, потім пополам ще на макову начинку, на четвертинку, в цукор, і будуть у нас такі цікаві лапки. Гусячі лапки у нас готові, печиво таке. Подивіться, яке симпатичне. Ну, от лапки показую, майже такі, як лапки наших гусят. І Печиво з маком. Теж дуже смачно. Так що можна експериментувати. І пішли лапки, і пішли лапки. Гусячі. Так-так-так-так-так-так. Підписуйтесь, лайкайте. Чекаю ваші рецепти. Люблю, цілую.